Майну.
Але мусите дати письмо, розумієте, тож організація не, не.
Вот, вот, вот я вам
Вот, вот, є.
Значить, добре.
даю. Офіційно
Я зараз.
Зареєстру...
прийняти письмо.
Дивіться.
Є маса таких питань,
Зареєструвати треба.
Ні, ну так вже
Я заношу,
де
напрямую при телебаченні телефоную.
я заношу, заношу міському голові, він розписує, в тому числі на мене, я розписую на земельний відділ.
Зареєструвати треба номер вхідний.
Є тут хто отримувач, кому це віддати?
Голова люстраційної комісії В'ячеслав Харченко.
Адреса, ну або наручно, ми це приймемо, ми знайдемо спосіб, як це передати.
Це я. Да. Да.
Домовляємося?
Домовляюся. Ну такі
Нас чого цікавить цей період? Того, що є маса таких питань і скарг, під, видавалися земельні ділянки під е, чужою власністю.
кулуарно, непрозоро, да, да.
Не, не кулуарно. Наприклад, гаражі, там рішення тисяча чотириста тридцять від дванадцятого вересня. Дали у людей гаражі, видають земельну ділянку.
Або так, да, да.
Щадей це підписує.
На ті ж гаражі.
Хтось за це відповідати повинен, так?
Повинен, да.
Йому звертати, їм звертаються власникам суд, кажуть, звертаються.
Я, я з вами згідний, що громадськість має право і повинна знати всю інформацію, яка є в місті, тому що ви нас обирали.
Це ж кримінальна справа.
Питань немає.
Скільки часу нам чекати на відповідь приблизно?
Ну, дивіться, дається, дивіться, розумієте, ну це, е, я вам запитаю, дайте хтось контактний телефон, я вам зателефоную.
Тож бумажна робота практично. Дається.
Тому що я вам зараз кажу завтра, а то не буде завтра. Розумієте,
Ну давайте
Ну, два дні там.
завтра день, день самоврядування, е, е, завтра короткий день, просто фізично е, не успіють підрозділ цю інформацію надати.
я свій телефон дам. нуль п'ятдесят.
А що так?